Слово 40. Закінчення. 32. Нехай буде для тебе купіль для очищення не тільки тіла, але й образу Божого. Не вмиванням тільки гріхів, але й виправленням життя. Нехай не тільки обмиє колишню нечистоту, але й очистить і джерело. Нехай навчить не тільки прекрасно здобувати, але й прекрасно витрачати придбане, або, що набагато легше, відмовлятися від придбаного неправедно, бо яка користь, якщо тобі відпущений гріх і скривдженому не дано задоволення за збиток, тобою заподіяний. Тобою вчинене двояке зло і придбане несправедливо, і отримане придбане. В першому ти одержав прощення, але другим і тепер чиниш неправду, тому що тепер є в тебе чуже. І гріх не знищений, а тільки розділений надвоє часом. На одне ти називаєшся до хрещення, а інше продовжуєш після хрещення. Але купіль дає відпущення гріхів вчинених, але не невчинених. Потрібно, щоб очищення було зроблене не на показ, а проникло в тебе, щоб ти зовсім став світлим і не прикрашений зовні, щоб благодать служила не прикриттям гріхів, а звільнення від них. Блаженний, кому відпущене беззаконня, сказано про повне очищення, і чиї гріхи покрито. Про тих, у яких внутрішнє ще не очищення, блаженна людина, якій Господь не поставить гріха. Це ніби третій розряд грішників, діла яких не похвальні, але серце неповинне. Що скажу і до чого схиляється моє слово? Вчора ти, душе, була хананянкою, скочена від гріха, а нині виправлена словом, не згинайся знову, не нахиляйся до землі, як обтяжена путами лукавого, не доходить такого приниження, що важко було піднятися тобі. Вчора сохла ти від сильної кровотечі, тому що оточувало вбивчий гріх, і нині висохнув потік, і ти цвітеш. Ти дотрималася до краю, доторкнулася до краю одягу Христового, і припинилася теча крові. Зберігай же очищення, щоб знову не стати кровоточивим і не знесилилася, доторкнулася до Христа і отримати спасіння. Бо Христос не часто дозволяє себе обкрадувати, хоча й дуже людинолюбний. Вчора ти лежав на одрі ослабленим і нерухомим і не мав людини, щоб, коли збуриться вода, опустила тебе в купальню. А нині ти знайшов разом людину і Бога, або краще сказати, Боголюдину ти взятий від ліжка, бо краще сам взяв ліжко, розголосив про благодіяння. Бійся знову злягти в ліжко, ослабившись від зло, задоволений гріховного тілесного спокою, але йди здоровим, пам'ятаючи заповідь. Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не трапилося чого гіршого. Якщо після такого благодіяння виявишся поганим, Лазарю, вийди геть. Сказано було тобі, що лежав у гробі великим голосом, бо що голосніше від слова, і ти вийшов на четвероденне і багатоденне, воскреснувши із триденним, і розв'язаний від похованих пелен. Не помирай знову, але перебувай живучим у гробах і не зв'язуйся ланцюгами власних гріхів.
Невідомо, чи встане знов із гроба до останнього загального воскресіння, яке це творіння приведе до на суд, не для лікування, щоб почути вирок і відзвітувати всьому, що придбано добро або зло. Три четверте. Якщо ти досі був покритий проказою, тобто неподобством порочного життя, а тепер, очистившись від гнійної речовини, сприйняв здоровий образ, покажи своє очищення мені, твоєму єрею, щоб я міг узнати, наскільки воно вище від очищення підзаконного. Не будь серед тих дев'яти невдячних, але наслідуй десятого, хоча він був і самарянином, але вдячніший за інших. Остерігайся, щоб знову не розцвісти, щоб зломі і щоб у твоєму тілі не було невилікованого розладу. Раніше твою руку робило сухою ощадливість і сукупність, а тепер нехай простягнуть її милостям люднолюбство, прекрасніше лікування для хворої руки витрачати, давати убогим усе, що маєш, черпати щедро, поки не дійдеш до дна, можливо, воно буде тобі, як сарептянці, виточуючи їжу, особливо, якщо трапиться тобі наситити Іллю і визнавати добрим надбання обов'язок для Христа, який заради нас зубожів. Якщо ти був глухий німий, то нехай оголосить тебе слово, бо краще отримати того, хто оголосив. Не витикай вуха твої від учення і настановлення Господню, як Гаспид, щоб не чути того, хто проклинає. Якщо ти був сліпий і позбавлений світла, просвіти очі свої, щоб не заснути сном смертним. У світі Господнім побачив світло в Духу Божому Сина, просвітися потрійним нероздільним світлом, якщо приймеш у себе повністю слово, то збереш у душу свою всі лікування Христове, яким кожен зціляється окремо, тільки дивиться, щоб не виявиться тобі, не знаючи міри благодаті, щоб під час свого сну недоброї безтурботності ворог не посіяв кукіль, щоб тобі, збудивши чистою радістю, лукаво знову не зробити себе через гріх жалюгідним, щоб безмірно радіючи благо і звеличуючись ним не впасти під нього, звеличання і навпаки, завжди трудитися під очищення, покладаючи сходинки до Бога. Блаженний муж у серці своєму, сподобавшись за даром відпущення гріхів і всяким старанням, обережи його, щоб відпущення залежало від Бога, а дотримання і від тебе. Як же цього досягти? Пам'ятай завжди Христову притчу. Це було для тебе найкращою доброю підмогою. Вийшов з тебе нечистий нематеріальний дух, вигнаний хрещенням, йому нестерпне гоніння, він не терпить бути бездомним, безпритульним приходить крізь безводні місця, де пересохнув божественний потік, тому що там любить він бути. Скитається, шукаючи спокій, не знаходить, приступає до хрещення душ, яких поруч обмила купіль. Боїться води, душить його очищенням, як легіон загинув у морі, знов повертається в дім, із якого вийшов, тому що безсоромний завзятий знову приступає Нові робить замахи, якщо зійде та Христос, оселиться займе місце, ним залишене, то знову відбитий іде без успіху, продовжуючи своє жалюгідне поневіряння. Якщо знайде в тобі місце виметене і прибране порожнім, нічим не зайняте, однако готово до прийняття того або іншого, хай бо прийшов першим поспіхом ходить, поселяється і більшим порівняно з колишнім запасами, і буде для тебе останнє гірше від першого. Тому що раніше була надія на виправлення, обраність тепер явно стала ушкодженням через відділення добра, що приваблює до себе лукаве, тому що хто поселяється в володіння, місцем зробилося твердішим. 36. Ще й не раз нагадую тобі про просвітлення, що мені про нього вичитати в Божому Слові, тому що із його самого буде приємний спогад про це, що приємніше від світла, для того, що спожив світло. І тебе осяє словом Писання, світло сяє на праведників і на праве серце радість. Світло праведних весело горить, світильник же нечестивих угасає. І славної сили світиш з висот вічних, говорить Богу, як доми ангельські сили, які сприймають там у добрих ділах. Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого боюся? Так запитує Давид, іноді просить послати йому світло і істину. А іноді дякує за те, що долучається до нього, тому що він явив на цьому світло лиця Божого. Тобто закарбувалося і виявилося ознаки йому осяяння. Уникнутиму одного тільки світла, продовженого неправедним вогнем, не будемо запалювати вогонь, розжарений нами запалюваним стрілами. Знає вогонь очисний, який звести на землю, прийшов Христос і сам називається вогнем, він очищає речовину, злі навички, чому Христос і хоче, щоб він скоріше запалився. Бо бажаєш прискорити благодіяння, коли вугілля дає нам на поміч, знає вогонь і неочисний, і каральний, або содомський, який на всіх грішників пролє Господь, додавши сірки палучий вітер, або готований диявол і ангелам його, або той, який іде перед Господом і навколо спалює ворогів його, і ще жахливіший вогонь, який діє заодно, і неусипний черв'яком невгасимий, але віковічний для злих, бо все це показує сили знущань знищувальну, якщо тільки не угодно кому тут поставити це чоловікові любніше і згідно з гідністю караючого. Але як відомий двоякий вогонь, так і є двояке світло, на неї світильник розум направляє ваші сто вони до Бога, а другий минальне допитло, протилежне істинному світлу, і видає себе за істинне світлом, щоб збавити своїм виглядом, це є темрявом і представляється полуднем, сяйним світлом, так чую про тих, які завжди блукають на полуденній темряві. Це є ніч, вважається просвітленням різноманітне сластолюбством. Бо що говорить Давид, ніч була навколо мене, окаянно і не знав, тому що просвітлення вважав насолоду. Але такі, що вдаються сластолюбству, і ми освітлимо тебе світлом ведення, і він просвітиться, якщо будемо сяяти у правду і пожинати плід життя, тому що діяльність приводить до споглядання, що понад інше знайти те, що світло істини, яке оманливе, а не помилитися, обираючи замість доброго гірше. Зробимося світлом, як називав ученик, велике світло. Ви світло світу, будемо світлом у світі, зберігаючи слово життя, тобто будемо життєдайною силою для інших, будемо триматися Бога, будемо триматися першого найчистішого світла, будемо йти до святого сяйня Його. Поки день будемо поводитися благопристойно, не в розгулах і пияцтві, не в прелюбстві розпусті, не в сварках і заздрощах, тому що це темні діла ночі. 38. Очистимося, браття, в кожному члені зробимо невинним кожне почуття, нехай не буде в нас нічого недосконалого, нічого від першого народження не залишимо собі нічого непросвітленого, просвітимося оком, щоб дивитися істину і через зір пильний, і той, хто цікавиться, не носити у себе чого-небудь любодійного кумира, бо хоча й не послужимо пристрасті осквернення духу. Що в нас колода або сучок, очистимо, щоб можна було ним побачити їх в їхніх просвітитися слухом, просвітимося язиком, щоб почути промовить Господь Бог, дає нам зрання відчути милість Божу. Слуху нашому будуть дані будуть радість і веселість, що оголошує слух Божественний, щоб не бути нам ні мечем гострим, ні бритвою вигостреною, щоб знаходилося в нас під язиком мука та злоба, але будемо проповідати премудрість Божу, таємничу приховану, шануючи вогняні язики, вилікуємо нюх, щоб не зніжити себе і замість приємних пахощів не покритися порохом і наповнитися пахощем через вилиття заради нас миром, сприйнявши його духовно і в такій мірі його складаючись, із нього перетворюючи, щоб під нас самих пахло пахощами приємними. Очистимося в дотику, смак і гортані, не шукаючи м'яких до років, не втішаючись гладкістю речей, не торкаючись, як має бути, ні втілено заради нас слово, не наслідуючи в ньому Фому, не дратуючи смаку питвом і споживи, що збуджують грубіше для нас роздратування, і спожити, і пізнати, який благий Господь, наша краща вічна їжа. Наскільки не прохолоджувати гірку і невдячну гортань, яка вкладатиме в неї приступає і не тримає собі, але розсуляючи її словом солодшим за мед. Крім цього, добре маючи голову очищення, яке очищується голова джерела почуттів, триматися голови Христової, з якої все тіло, що складається, з'єднується всякими зв'язками, і знищувати болючий, болючий наш гріх, що звеличується над кращим у нас. Добре мати свячене очищені плечі, щоб можна було понести хрест Христовий, не для всякого зручно носимий. <clears throat> Добре мати свячені руки і ноги, руки, щоб на всякому місці підносити молитви, піднімаючи чисті руки без гніву та сумніву, приймати покарання Христове, щоб не прогнівався Господь. І за діяльність довіряється їм слово, як було дано в руку ен ті хірі.
Одного із пророків: ноги нехай не будуть поспішати на пролиття крові і не біжать до зла, але готові до благовістування, до почесті вишнього покликання і до прийняття омиваючого очищувального Хреста, і якщо очищення пам'яті, яке розділяє словесну їжу, добре його не боготворити, догожає чи сластогодуванням і грішною споживом, але тільки можливо очищати і стончувати, що приймемо серед себе слово Господнє, прекрасно оболівала за колючий Ізраїль, думаю, що навіть серце нутрощі визнані гідним честі. В цьому прекрасний мене Давид, який просить, щоб серце чисте створив у ньому Бог і душа праведного відновив внутрі моєму. Розумію під цим, як думаю, сила розмови і рухи або помисли. Сороково. Що ж думаєш про стегна і нирки, цього не залишимо без уваги, нехай торкнеться очищення, нехай будуть стегна ваші підперезані і укріплені стриманістю, як у давнього Ізраїля, що за законом споживав Пасху, тому ж ніхто не виходить чистим з Єгипту і не уникає всегубники інакше, як приборкав і стегна, нехай і в нирках відбувається добра зміна. Сила прагнення спрямована буде до Бога, щоб можна було сказати: Господь перед тобою всі бажання мої, і зітхання моє від тебе не втаїться. І знайдені слова твої, як я з'їв їх, і було слово Твоє мені на радість і на веселість серця мого, бо ім'я Твоє наречене на мені, Господи, Боже Саваофе. Тому що необхідно зробити чоловіком бажань, бажань духовних, і який спосіб винищується у вас змій, що має велику міцність, ось його сила в стегнах його і міцність його в м'язах черева його. Коли мертвенно буде, що буде під панування його, але не дивуйся, якщо ті, яким здаються, в тілі не почесними, про тих більше піклуємося, мертвляючи, усмертливлюючи словом і мужньо стоїмо проти речовини. Отже, мертві земні члени ваші, блуд, нечистоту, пристрасть, злу похідь, користолюбство, що є ідолослужіння. Віддамо Богові усе освятимо, а не взяв Мойсей жир і курдюк, і весь жир, який на внутрішніх і сальник на печінці, і обидві нирки жир, і праве плече, дві нирки з туком, не ту або іншу частину тіла. Бо для чого робити нечистим і інше? Цілковито принесемо самі себе, будемо всепаленням словесним, жертвою досконало, не тільки плече, не тільки груди зробимо участю жрецькою. Бо цього мало, але цілком віддамо себе самих, та й приймемо себе цілком, тому що зовсім несприйняття значить віддатися Богові і принести в жертву свій порятунок. А не більше, і насамперед зберігає добру заставу, для якої живу і виконують свій обов'язок, який я бачив би мати супутником у кончині, яким всі скорботно терплю і нехтую всіма пристрастями життя. Зберігай сповідання віри Отця і Сина і Святого Духа. Це сповідання довіряю нині тобі, з ним занурюю в купіль і ним виведу. Його даю тобі на все життя товаришам і заступнику, єдине Божество, єдину силу, яка перебуває трьох одинично, обіймає трьохроздільно, без різниці сутності або єствах, не зростає або зменшує через додавання і зменшення всюди рівно, всюди ж, яка єдина краса і єдина велич неба.
Знає трьох безкінечних, безкінечна співприродність, але й кожен споглядальний сам по собі є Бог, як Отець і Син і Дух Святий. Зі збережених у кожному особистості властивості три споглядання разом так також Бог перше через єдиносущий, останнє через єдиноначальність, не встигну подумати про єдине, як осяється трьома, не встигну розділяти трьох, як підношуся до єдиного. Коли являється мені єдине із трьох, вважається цілим. Воно наповнює мій зір і більше тікає від погляду, не може зігнути його величі, щоб до того, що залишилося, додати більше. Коли з'єднує споглядання трьох, бачу єдине світло, не вміючи розділити або мити єдиного світла. 42. Ти боїшся народження, щоб не постраждав від чого не небудь Бог нестражденний, а я боюся творіння, щоб не отримати мені Бога через образи несправедливе розсічення, відсікаючи або сина від Отця, або сина відсутність духа. Бо єдине те, що у тих, які зле думають про божество, не тільки божество вводять творіння, але й саме творіння розсікається знову само на себе. Тим низьким до землі поваленим, як син принижується перед отцем, так знову принижена гідність духа навіть перед сином. Тож і Бог творіння зганьблений цим новим богослов'ям. У Троїці високоповажній нема нічого рабського, нічого тварного, нічого привнесеного, як чув від якого одного з мудрих, чи людям я прагну догоджувати. Якби я тепер догоджував людям, не був би рабом Христовим, каже Божественний Павло, якби я ще поклонився творінню або творіння хрестився, то я не ображався б і не змінився б у перше народження. Що скажу тим, які кланяються Астарті, або Хамосам зоті Самонейським, або образу зірки, Бога, що вірування язичників трохи вищому в тім творінні і справі рук людських, якщо сам або не поклоняємося Духу і Сину, який хрестився, поклоняюся їм, як подібно до мене рабам, тому що все-таки вони раби, хоча й шановні трохи, тому що від них подібним рабам буває різниця і перевага. 43. Готовий би назвати більшим Отця, від якого й рівність має рівні, і буття, з чим усі погоджуються, але боюся, щоб начало не зробити начало менших і не образити першістю, тому що немає слави начала приниження тих, які від нього. Притім підозрюю, що ти через свою непомірність, взявши за слово більше, роздвоїш єство, до всього додаючи поняття більшого, Отець більше не за єством, а через причину. Бо між рівносущними сутністю немає ні більшого, ні меншого, готовий ти віддати перевагу духові сина, як сина, але не дозволяє цього хрещення, що звершує мене духом, але боїшся, що докорятимуть тобі троєбожжям, користуйся цим благим єдністю трьох, і захист дай мені, дозволь мені бути кораблебудівником, а володій кораблем, і коли є в тебе інший кораблебудівник, то зроби мене зодчим свого дому, сам же живи в будинку безпечно, хоча ти взагалі не трудився, і на кораблі допливеш, і в домі житимеш, як Матимеш благополучно, ніж я, будівельник, і хоча ти не докладав до цього жодних зусиль, чи бачиш яку благодушність, чи бачиш благовоління духа, боритися твоя справа. Я тобі даюся плоди перемоги, нехай мене скидають, і ти насолоджуйся миром і допомагаючи молитві тому, що бореться за мене, подай йому руку через віру. І мене три камені, які муражуть і у спращені, іноплемінники, і мене три подиви, насини сарептянки, які можотворивши мертвених, і мене три зливання на дрова, якими свячу жертву, викликавши водою чудесний вогонь, скинув же пророків, використаючи його цю силу для таїнства. 44. Але для чого продовжує слово? Тепер час навчити і не сперечатися, свідчу перед Богом, перед обраним ангелом, що ти будеш хрещений із цією вірою, якщо у серці своєму написано інакше, ніж якщо вимагає моє вчення, прийди, ми перепишемо. Я не вмілий краснописець цього, пишу, що написане вчу, що навчився, що зберіг від початку цієї сивини. Мені небезпека, мені нагорода, як охоронителеві всієї душі, що робить тебе охрещеним. Якщо існо віруєш у незнаменими добрими письменами, зберігай написане про круговороті часів, перебуваючи незмінним, тому що саме незмінне, наслідуй Пилата, тільки в кращому того, що погано написав, наслідуй ти добре написане, скажи тим, що переконують тебе, що написав, ти написав, тому щоб їй було соромно, якби добро зручно поводилося і сумнів. Тоді, як зло перебуває непохитним, треба легко рухатися від гіршого до кращого і бути нерухливим від кращого до гіршого. Якщо так хрестився таким вченням, не спиню вуст моїх. Це віддаю в руки духові пришвидшимо спасіння, повстанемо для хрещення, дух простягне над собою крила, звершує сповнений старий, а на всі дар готовий. Якщо це кульгаєш, не приймаєш довершеного божества, то шукай іншого хрестителя або потопителя. Не моя справа сікати божество і робити тебе мертвим під час відродження, щоб ти не мав ні благодаті надії на благодать через кілька хвилин, піддавши аварії корабель свого спасіння, бо якщо в одної з трьох віднімеш що-небудь із божества, то віднімеш і божестві все, і все без свячення. Але, можливо, в твоїй душі немає ніякого накресленого письмового, ні доброго, ні злого. І нині потрібно зробити в тобі написання, нам треба підняти тебе до досконалості. Увійдемо всередину храму, дай мені скрижалі серця, я буду для тебе Мойсеєм, я хочу і сміливим сказати так. Перстом Божим напишу нове десятислів'я, впишу скорочення спасіння, а коли є такий єретичний розумілий звір, нехай полишається від знизу, інакше загрожує йому небезпека побиття каміння від слова істини. Буду хрестити тебе, навчаючи ім'я Отця і Сина Святого Духа, одне ж тільки спільне ім'я трьох Бог, нехай і образи, і слова дають тобі розуміти, що ти царюєш всякого безбожництва.
Цураючися всякого безбожництва, як той, хто з'єднується з повним божеством, вірю, що весь світ, видимий і невидимий, створений Богом із нічого і керується промислом Творця, зміниться на краще. Вірю, що зло не має ні особливої сутності, ні царства, що воно є безначальне, ні самобутне, ні створене Богом, але наша справа є справа лукава і виникло в нас від нашого недбальства, а не від Творця. Вірю, що Син Божий, перевічне Слово, народжений від Отця безлітний, безтілесний, він же в останні дні народився ради тебе, і сином людським народився від Діви Марії, невимовно і непорочно, тому що нема ніякої скверни, де Бог, і світ — це спасіння, що він досконала людина, і заразом Бог заради цієї стражденної людини, що всього тобі даруватися спасінню, зруйнувавши всякий осуд гріха, безпристрасний за божеством, стражденний сприйняти людством, настільки для тебе, людини, настільки ти заради нього робишся Богом, що він за беззаконня наші був введений на смерть, розіп'ятий, похований, тільки зазнав смерть і воскрес на третій день, вознісся на небо, щоб піднести із собою тебе, повалену до землі, але знову прийди у славне своє явлення судити живих і мертвих, прийде вже не плоттю, але й не безтілесним, а відомому тільки йому образі нетлінного тіла, щоб і видимо бути для тих, щоб прокололи його і перебували Богом, непричетним до грубості. Крім цього, визнає воскресіння, суд, нагороди на праведних, вага Божа, і ця винагорода для очищення серця було світло, тобто Бог, видимий і незнаною міру чистоти, що й називається Царством Небесним для сліпих розумів, тобто для відчужених від Бога і міру тутешньої короткозорості буде темрява. Нарешті на цій підставі догматів роби добро, тому що віра без діл мертва, а як діла без віри. Ти знаєш про таїнство це, що може бути виявлене і сказане вголос народу, якщо дарує Тройця, довідаєшся, увійшовши всередину, і це приховає сам у собі, огородившися печаткою. 46. Втім, і про те благовіщу тобі престояння твоє перед великим вівтарем, до якого будеш допущений відразу після хрещення, є зображена перед тамтешньою славою псалмоспів, яких тебе ведуть, та початком тамтешнього співу світильник, який запалиш, таємниче утворюють тамтешнє світловодство, яким ми, чисті непорочні душі, підемо назустріч нареченому, маючи ясні світильники віри, не віддаючи сну через багаторобутність, так що очікуваний міг прийти несподівано, не зазнаючись без запасу єлею і не обожіючи добрими ділами, що викинуло нас зі шлюбного чертога, бо бач, який жалюгідний цей стан, нареченого близько, заклик вимагає виходити назустріч, і мудрі зустрічають із блискучим світлом, маючи все те, що потрібно для його підтримки, а інші будуть розгублені, невчасно шукаючи єлею тих, що мають його. Наречений скоро прийде, війдуть із ним перші, останні залишаються поза, витративши час, який можна було прийти на виголошування готування єлею, гірко плакатимуть, пізно довідавшись настільки шкідливу безтурботність, коли вже хоч скільки просили, про те недоступне для них шлюбний чертог, тому що вони нікчемно закрили його самі для себе, зробивши тільки в іншому відношенні, як ті, що відмовилися бути на шлюбному бенкеті, який добрий отець приготував доброму нареченому, відмовившись чи заради нареченого, чи заради новокупленого села, чи заради пари волів, які на шкоду собі придбала, заради малого занепастивши велике, бо там немає місця ні для зневажника, ні для безтурботного, ні для одягненого огидно, а не пошлюбно, хоч як тут удостоїв себе тамтешньої світлоносності, і внутрішньо давав собі місце тим зваблений марною надією. Що ж потім, коли війдемо всередину, тоді наречений знає, що навчити і про що розмовляти з душами, які війшли. Що ж думаю, розмовляти, викладаючи досконаліші і найчесніші знання, до яких долучиться і нам, учням і вчителям, нехай буде даровано самому Христі Господі нашому, якому слава держава на віки віків. Амінь.